Вона поливала помідори на городі і гадки не мала, що найбільший бур'ян у її власному домі. Один знайдений щоденник пасинка зруйнував усе, у що вона вірила три роки. Але чи була вона готова дізнатися всю правду? І що гірше, зрада чоловіка чи мовчання дитини? Поставте лайк, якщо вважаєте, що правда завжди важливіша за комфорт. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні неймовірні історії, і дослухайте цю до самого кінця. Розв'язка перевершить усі ваші очікування. Червневе сонце вже встигло розпечене накрити подвір'я невеличкого будинку на околиці Дніпра. Оксана Михайлівна Рибалко, тридцятивосьмирічна жінка з втомленим, але добрим поглядом, саме вийшла до городу полити помідори. Її руки вже звикли до землі, до важкої праці, що супроводжувала її буденність останні три роки. Рівно стільки часу минуло відтоді, як вона вийшла заміж за Леоніда Петровича. Іншій на її місці здалося б, що життя стабілізувалося. Вона мала дах над головою, роботу, нехай і скромну, але постійну, а поруч чоловіка. Проте правда виявилась складнішою. Шлюб з Леонідом виявився не таким легким, як вона сподівалася, особливо через його сина Тимура. Хлопцеві вже п'ятнадцять, але поведінка то дитяча, то різко доросла, з глухою образою на весь світ. Жити в чужій родині було непросто. Оксана намагалася знайти баланс, не нав'язуватись, не конфліктувати, не лізти в стосунки батька з сином. Леонід, зварювальник на заводі, приносив додому понад двадцять тисяч гривень. Для їхнього району це були гарні гроші. Але витрати, шкільні потреби Тимура, їжа, комунальні, а ще й Оксанині ліки від тиску, швидко їх з'їдали. Сама ж вона працювала продавчиною в продуктовому магазинчику неподалік. Зарплата лише дванадцять тисяч, але хоча б додому було близько і часу на транспорт не втрачалося. Тимур навчався у дев'ятому класі. Його оцінки коливалися між трійками і четвірками, іноді навіть двійки з математики. Леонід виправдовував, мовляв, у хлопця важкий вік, ще й трагедія з мамою. Оксана розуміла, втратити матір – страшна втрата, і все ж таки їй боліло, що попри всі зусилля вона залишалася чужою. Тимур приймав її мовчки, з обережністю, а вона тягнула на собі господарство, сім'ю, побут, намагаючись бути для нього хоча б присутньою, якщо не рідною. Того літнього ранку, коли Леонід був на зміні, а Тимур поїхав до бабусі в село Петрівське, Оксана вирішила прибрати в його кімнаті. Вона довго не наважувалася, не хотіла вторгатися в особистий простір. Але запах, що вже просочувався крізь двері, змусив її змінити рішення. Сміття під ліжком, шкарпетки в кутах, порожні пляшки від коли, усе це не здивувало. Але серед безладу вона знайшла старий зошит, потертий, трохи пожований, з написом на обкладинці «Особисте, не читати». Вона вагалась. Материнський інстинкт боровся із совістю, але перемогла тривога. Що, якщо Тимур переживає щось серйозне? Що, якщо потрібна допомога? Оксана присіла на край ліжка, відкрила першу сторінку і прочитала перші речення. Почерк у зошиті був поспішний, інколи нерозбірливий, з купою закреслень. Спочатку звичні підліткові скарги на школу, вчителів, друзів, але далі слова почали набирати іншу тональність, темнішу, тривожнішу. п'ятнадцятого травня батько знову прийшов п'яний. Оксана не бачила, була на роботі до дев'ятої. Я сказав, що не зробив домашку з алгебри. Він штовхнув мене. Сказав, що я такий самий нікчемний, як і мама. Хотів відповісти, але промовчав. Бо що зміниться? Серце Оксани забилося сильніше. Леонід, її чоловік, завжди спокійний, іноді трохи суворий, але ніколи жорстокий. Вона не могла повірити. Можливо, Тимур перебільшує, але записи тривали з новими подробицями. двадцять другого травня знову кричав, через оцінки, кричав так, ніби я образив когось із мертвих. Потім довго говорив телефоном, не з Оксаною, вона мила посуд поруч. Говорив тихо, але я чув, казав тій жінці, що кохає її, що скоро все зміниться. Оксана затремтіла. Це вже було не просто непорозуміння між батьком і сином, це було зрада і обман, замаскований під буденність. В її вухах ще лунали слова «кохаю», і скоро все зміниться, сказані не їй. Далі були записи про жінку біля кафе Світлана, висока блондинка, приблизно тридцять п'ять років. Він давав їй гроші, вони обіймались. Тимур не писав злісно. Навпаки, йому було шкода Оксану. Відчувалося, що хлопець, якого вона вважала холодним і відчуженим, насправді дуже переймався. В три червня не сказав їй. Не можу, вона виглядає втомленою. Знову рахувала копійки в гаманці перед покупкою мені нових кросівок. А батько вчора дав тій жінці п'ятсот гривень. Її руки тремтіли. Вона закрила зошит, але в голові калейдоскоп думок. Як так? Вона економить на собі, щоб купити щось Тимурові, а Леонід тим часом витрачає гроші на іншу жінку. Останній запис, датований вчорашнім днем, вразив її до сліз. вісімнадцяте червня. Не можу більше брехати Оксані. Вона плакала у ванній, я чув. Він сказав, що вона витрачає забагато, але сам витрачає на ту. Хочу їй розповісти, але боюся. А раптом подумає, що це все придумав, щоб посварити їх. Оксана сиділа нерухомо, немов її прибило хвилею. Здавалося, все навколо стало нереальним. Шлюб, у який вона вкладала сили і віру, розвалювався в її руках, як стара тканина. І хлопчик, до якого вона тягнулася роками, насправді був єдиним, хто бачив усе ясно, єдиним, хто її щиро захищав мовчки. Тиша в домі стала нестерпною. За вікном цвірінькали горобці, хтось із сусідів голосно перемовлявся через паркан, але Оксана їх не чула. Світ навколо ніби зник, залишивши її на самоті з одним страшним розумінням. Її шлюб був брехнею. Вона встала, механічно дійшла до кухні, поставила чайник, дістала ліки від тиску. Руки тряслися так сильно, що таблетка двічі впала з пальців, перш ніж вона змогла її проковтнути. У голові пульсувало. Те, що вона читала в щоденнику, розбивало не лише серце, воно ламало саму суть усього, у що вона вірила. Три роки вона вірила Леоніду. Три роки вони сиділи за одним столом, планували ремонти, святкували дні народження. Вона готувала його улюблену картоплю з грибами, купувала йому теплі шкарпетки, коли на роботі був аврал. А він обіймав іншу. І все це часом, коли вона думала, що в їхньому шлюбі просто настав складний період, що це мине, що вони ще стануть ближчими, а виявилось, він уже давно був далеким. Найбільше боліло навіть не це, найбільше – правда про Тимура. Хлопець, якого вона вважала відстороненим, байдужим, егоїстичним, насправді бачив її біль. Він розумів більше, ніж говорив, і не просто мовчав. Він боровся сам із собою, між страхом втратити дах над головою і бажанням захистити її. Оксана довго сиділа, намагаючись зібрати думки. Плакати вже не могла, сліз не залишилося, тільки порожнеча і потреба щось вирішити. Але як, як поговорити з Леонідом, якщо сказати йому прямо, він усе заперечуватиме, скаже, що хлопець вигадує, що вона не так зрозуміла, а якщо мовчати, зраджуватиме далі. І ще гірше, що буде з Тимуром, він не її син, юридично чужий. У разі розлучення він залишиться з батьком, з тим, хто його штовхає, кричить, п'є, а бабуся вже стара, вона не зможе піклуватися. Як покинути хлопця, але як і далі жити в цьому театрі брехні? У цей момент задзвонив телефон. На дисплеї висвітилося ім'я чоловіка. Вона не встигла вдихнути, як натиснула на зелену кнопку. «Алло, Оксано!» Голос Леоніда був звичним, спокійним. «Як справи? Я трохи затримаюсь. У Михайлича зламалась дрель, треба допомогти». «Добре», – прошепотіла вона. «Ти якось дивно звучиш, щось трапилось?» Та ні, просто прибирала у Тимура. Втомилася трохи. А, ну правильно, давно треба було там розібратися. Тимур, до речі, дзвонив? Ні, не телефонував.
Ну, значить, все добре у бабусі. До зустрічі, Люба, до зустрічі. Вона поклала слухавку і до горла підкотив клубок «Люба». Колись це слово зігрівало, а тепер звучало як порожній звук, як автоматична команда без сенсу. Цього вечора, коли Леонід справді повернувся рівно о дев'ятій годині, вона дивилася на нього іншими очима, тими, що вже знали правду. Він увійшов до хати, як завжди, і з легким стомленим виглядом зняв взуття, поцілував її в щоку. Раніше вона б посміхнулася у відповідь, тепер відчула тільки холод. Його дотик здавався чужим, ніби вона впустила додому незнайомця. Леонід сів за стіл, почав розповідати про важкий день на роботі, про зламаний інструмент, про дурного майстра, який знову щось переплутав у кресленнях. Вона слухала, киваючи, ніби все в порядку, але всередині нестерпно палало, бо знала, він весь день провів не на заводі, він щось жував, перемикав канали на телевізорі, а вона мовчки спостерігала, як кожні кілька хвилин він зиркав на телефон, як мимоволі відсахується, коли вона наближається ззаду, як дивиться повз неї, коли говорить. «Щось ти сьогодні мовчазна», нарешті помітив. Просто втомилась, на роботі важкий день. Точно, нічого не сталося. Та ні, все нормально, сказала і сама не впізнала свій голос. Він був порожній, відсторонений. Коли лягли спати, Леонід, як завжди, обійняв її, а вона лежала з широко розплющеними очима, слухаючи його рівне дихання. Раніше вона відчувала в цих обіймах захист, тепер відчувала фальш. Його тіло було поруч, а думки з іншою. Наступного дня Тимур повернувся з дачі, веселий, засмаглий, трохи розслаблений, але, побачивши Оксану, відразу змінився. «Привіт», – сказав насторожено. Бабуся передавала варення. «Ти якась бліда, все гаразд?» Вона подивилася йому у вічі і зрозуміла, настав час, досить мовчати, досить удавати, що не бачить правди. «Тимуре, нам треба поговорити», – мовила спокійно. Хлопець сів, напружившись. «Я знайшла твій щоденник. Вибач, що читала. Не мала права, але я хвилювалась». Хлопець спалахнув, потім зблід. Ти, ти скажеш батькові? Ні, я хочу поговорити з тобою про те, що там написано. Вони сіли на кухні. Вікно було відчинене, десь у дворі гавкав пес, а в них у хаті панувала тиша, в якій вміщалася ціла буря. Чому ти мені не сказав нічого раніше? А що це змінило б? Він говорив тихо, але впевнено. Ви все одно б не повірили.
Або повірили б, але що далі? Розлучення, а мені куди до бабусі? Їй вісімдесят два, вона ледве ходить, я не можу на неї навантажуватися. Оксана відчула, як з кожним словом її провина росте. Він був ще дитиною, але думав як дорослий. Думав про всіх, окрім себе. А ти впевнений у тому, що бачив? Я не дурний, раптом жорстко відповів хлопець. Її звати Алла Григорівна. Вона працює адміністраторкою в стоматологічній клініці на Шевченка. У неї двоє дітей від першого шлюбу. Батько дає їй гроші, купує подарунки, а вдома каже, що витратив на інструменти. Він говорив, і кожне його слово влучало в ціль. Це не були вигадки, це були факти. Оксана мовчала, слухала, ковтала важкі гіркі факти і не могла повірити, як багато вона не помічала. Тимур продовжував. Я ще восени помітив, як він почав часто затримуватись. Тоді ще думав, що просто проблеми на роботі, але потім бачив, як вони зустрічаються. Кілька разів, у тому кафе біля стоматології. Він її обіймає, вони сміються. Одного разу я навіть бачив, як він їй квіти дарував. Як довго це триває? Запитала Оксана. Місяців вісім точно, може і більше. Ці слова як ножі. Вісім місяців – це майже весь їхній минулий рік. Рік, коли вона сподівалась, що сім'я зміцнюється, а він уже жив подвійним життям. «І що ти хочеш робити?» – запитала вона після довгої паузи. «Не знаю, спершу думав сам йому сказати все в обличчя, але що це дасть, він і так мене не слухає. А після такого взагалі скаже, що я все вигадав, або ще й вигнати може. Він тебе бив?» Тимур на мить задумався. Не бив, але штовхав, сильно кричав, особливо коли п'яний. А п'є він частіше, ніж ти думаєш, просто при тобі стримується. Оксана знову відчула, як щось у ній ламається. Виявилось, вона три роки жила з людиною, яку насправді не знала, ховаючи від неї зради, злість, агресію. «Тимуре, а ти хотів би, щоб я залишилася?» Хлопець подивився на неї здивовано. Мабуть, не чекав такого питання. «А ви самі хочете залишитися після того, що дізналися? Я не знаю. Але мені важливо почути твою думку. Ви добра, і вдома стало спокійніше, відколи ви тут. Батько при вас рідше кричить». Його щирість зворушила Оксану до сліз. Виходило, що її присутність у домі хоча б трохи стримувала агресію Леоніда. Але якщо ви залишитесь і будете знати, що він вам бреше, як ви з цим житимете?
Це було найболючіше питання, чи зможе вона жити поруч із зрадником, знаючи, що кожне «люблю». Брехня не знаю, чесно відповіла вона. Мені потрібен час. А ти, ти можеш робити вигляд, що нічого не знаєш. Поводься, як раніше. Добре, гаразд, сказав він. Але якщо щось зміниться, ви скажете, скажу. Вони домовились. Тимур продовжуватиме вести щоденник, записуючи все, що помічає, а Оксана тим часом подумає, як вчинити, що робити з цією правдою, як жити далі, у брехні чи у порожнечі. Наступні тижні стали для неї пеклом. Вона намагалася не видавати себе, бути такою, як завжди, але кожен погляд Леоніда, кожен його дотик викликав огиду. Вона бачила те, чого раніше не помічала, як він відповідає на дзвінки у ванній, як швидко ховає телефон, як бреше навіть про дрібниці. І найгірше, як легко все це йому вдається. Він міг говорити ніжні слова, дарувати квіти без жодного приводу, несподівано запрошувати в кафе. І все це раніше здавалося Оксані проявами кохання. Тепер же вона розуміла. Це був не прояв почуттів, а спроба заглушити провину, порожні жести, якими він прикривав власне лицемірство. Тимур теж переживав. Його ставлення до неї змінилося, стало теплішим, відкритішим. Але Оксана бачила, як він всередині бореться. З одного боку, йому стало легше, нарешті хтось знав правду. З іншого боку, він відчував себе зрадником батька, навіть якщо той заслуговував на це. Минув тиждень. Одного дня Тимур мовчки зайшов на кухню і, не сідаючи, сказав: «Я знову бачив її. Вони були в парку імені Тараса Шевченка. Стояли біля лавки, пили каву. Я йшов з тренування. Тренування?» – здивувалася Оксана. «Я не знала, що ти ходиш на тренування, футбол, двічі на тиждень. Батько не знає. Він би сказав, що це марна трата часу». Цей дрібний факт раптом вдарив не гірше, ніж зрада. Навіть у такій простій речі хлопець змушений був приховуватися від батька, у якого не залишилося довіри ні до кого, окрім себе самого. Але ситуація ускладнилася ще більше наприкінці червня. Одного вечора, під час вечері, Леонід раптом промовив: «Слухай, я взяв відпустку на один тиждень. Думав, може, поїдемо кудись, втрьох, на море чи в Карпати». Оксана ледь не поперхнулась. Вона ледь стримувала нервовий сміх. Сімейна поїздка зараз, коли він одночасно будує інше життя. А гроші звідки? Спокійно запитала вона. Ми ж планували ремонт у ванній, та я трохи відклав. Премія була, але це була брехня. Вона знала, вільних грошей немає. Вона вела домашній бюджет, тож або він бреше про премію, або відклав ті кошти не для неї, а для коханки. Не думаю, що зможу. У нас в магазині наплив туристів. Літо, сам розумієш. Леонід зітхнув з полегшенням. Вона це помітила, тож це не сімейна поїздка. Він хотів провести відпустку з іншою. Кілька днів по тому її здогад підтвердився. Тимур знову прийшов похмурий, бачив їх знову, біля автовокзалу, з валізами. Батько сказав, що їде до дядька Миколи допомагати на сінокосі, але він був з нею. Вони разом сіли в автобус. Цього разу Оксана не витримала. «Дай мені номер дядька Миколи». Навіщо перевірити? Вона зателефонувала. Голос старого чоловіка був привітним. Та ні, доню, не приїжджав він, давно не бачив. Отже, Леонід брехав прямо в очі. І навіть не намагався це якось прикрити. Ввечері він повернувся засмаглий, усміхнений, задоволений. Вона зустріла його поглядом. Як сінокіс, та нічого, втомився, але впоралися. Спека була, щодня працювали. Та так зранку до вечора, брехня, в кожному слові, в кожному русі. А він говорив спокійно, впевнено, наче не робив нічого поганого. Після вечері Тимур підійшов до Оксани. «Ви дзвонили дядькові?» Дзвонила. Він сказав, що твого батька не бачив. Хлопець мовчки кивнув. «Що будемо робити?» «Поки що нічого», сказала вона, хоча вже почала складати в голові чіткий план. Тепер їй потрібні були докази, реальні, незаперечні. Одного лише щоденника недостатньо. Надто просто було б сказати, що хлопець усе вигадав. Наступного тижня вона взяла вихідний у магазині і ще до світанку прокинулася, повна рішучості. Цього разу вона мала побачити все на власні очі. Леонід, нічого не підозрюючи, як завжди, пішов на роботу о сьомій ранку. Оксана ж за одну годину поїхала слідом на маршрутці, зупинилася біля заводу та обережно зайняла позицію неподалік прохідної. Її серце калатало, ніби от-от мало вистрибнути з грудей. О дев'ятій годині Леонід несподівано вийшов із заводу, хоча робочий день тільки починався. Він йшов не один, з кількома колегами, жартував. Потім попрощався з ними біля зупинки і сів у маршрутному таксі до центру міста. Вона поїхала за ним. Вийшов він біля торгового центру, пройшов кілька кварталів і зупинився біля кафе з вивіскою «Віденська кава». Там його вже чекала жінка. Висока блондинка, років тридцяти п'яти, в елегантному літньому сарафані із дорогою сумочкою. Вони обійнялися. Він поцілував її в щоку, потім у губи. І Оксана, стоячи за рогом будинку, зрозуміла – кінець. Вони сіли на літній терасі, замовили каву. Жінка сміялась, тримала його за руку. Леонід був ніжний, уважний, І в ту мить він виглядав зовсім інакше, ніж вдома, наче ожив, скинувши маску буденності. А вона, Оксана, стояла мов тінь, дивилася, як зникає останнє, у що ще вірила. Через одну годину вони разом увійшли до будинку навпроти. Вона простояла ще одну годину, поки не побачила, як він виходить сам, а ввечері, як завжди, з'явився вдома, зі словами про втому, складний день, зламану деталь. І брехав, дивлячись їй прямо в очі. Цієї ночі Оксана майже не спала. Прийшов час діяти. Але як? Влаштувати скандал, виговорити все в обличчя – це навряд чи щось змінить. Леонід або виправдовуватиметься, або вдаватиме, що не розуміє, у чому справа. Може, навіть звинуватить її в шпигунстві. Розлучення – це означало б залишити дім, який вона облаштовувала роками. І що буде з Тимуром? Хлопець залишиться з батьком. А це небезпечно. Чи можна лишити його самого поруч із людиною, яка здатна на жорстокість? Але жити далі в брехні вона теж не могла. Її тримала тільки невизначеність, поки одного дня доля сама не зробила хід. А ти чула, що Алочка Петрук розлучається? Якось обмовилася тітка Ольга, сусідка, що розвішувала білизну. Яка Алочка? Та, що в смайлику, адміністратором. Казала, чоловік покинув її ради якоїсь молодшої. Сама з двома дітьми лишилася. Оксана завмерла. Алла Петрук, Алла Григорівна, та сама жінка. А звідки ви знаєте? Та вона сама розповідала в магазині, плакала. Казала, той чоловік обіцяв, що розлучиться, а тепер кидає. У грудях Оксани прокотилася хвиля несподіваних емоцій. З одного боку злість, з іншого – несподівана жалість. Виходило, Леонід брехав не тільки їй, він брехав обом, і обидві вони були жертвами. Вона більше не мала сумнівів. Треба зустрітися з цією жінкою, дізнатися все, не через злість, через потребу в правді. Наступного дня Оксана, не відкладаючи, вирушила до стоматологічної клініки «Смайлик». Серце стукало в грудях, немов барабан. Вона ще не знала, що саме скаже, але знала, мовчати більше не може. За стійкою реєстратури сиділа та сама блондинка з кафе. Алла Григорівна, втомлене обличчя, червоні від сліз очі, не театральні, справжні, добрий день. Мене звати Оксана Рибалко, я дружина Леоніда Петровича. Нам треба поговорити. Жінка зблідла, опустила очі, мовчала кілька секунд, потім кивнула. Ходімо до підсобки, У мене зараз перерва. У маленькому службовому приміщенні панувала напружена тиша. Вони сіли одна навпроти одної. Дві жінки, дві зламані долі. Як ви дізналися, це вже не важливо. Ви знали, що він одружений, він казав, що розлучається. Що ви не ладнаєте, що подав документи ще восени. А про сина, казав, що хлопець не хоче жити з ним, що піде до бабусі. Оксана ковтнула образу. Леонід брехав системно, продумано, малював кожній з них ідеальну картину, де виглядав жертвою. Скільки це триває? З жовтня минулого року. І ви вірили, що він справді піде з родини? Алла не відповіла одразу. Її губи тремтіли. Спочатку так. Він був переконливим, турботливим. Доброго батька моїм дітям себе будував, гроші приносив. Казав, що ви хворієте, що ви злі, що з вами не життя, а виживання, а потім, потім я побачила вас разом біля магазину. Ви виглядали, як сім'я. Тоді все стало на свої місця. Її голос зірвався на сльози, і Оксана несподівано не відчула радості. Вона бачила перед собою не суперницю, не ворога, жінку, таку ж обмануту, як і вона. Може, навіть ще більше, бо та щиро вірила в нове життя. Що тепер? Я розлучаюся, сказала Оксана твердо. А ви уже розірвала з ним усе, але не знаю, як пояснити дітям. Молодший звав його дядько Льоня, а він після скандалу почав обіцяти, що все виправить, але я вже не вірю. Оксана йшла додому із суперечливими почуттями. Втома, спустошення, але й полегшення. Вона знала, останній пазл упав на місце. Ввечері Леонід, нічого не підозрюючи, знову сідав до столу з домашньою вечерею. Але цього разу Оксана більше не стримувалась. «Леоніде, нам треба поговорити». Він насторожився. «Про що? Про нас, про наш шлюб. Я хочу розлучитися». Його обличчя спочатку зблідло, потім налилося червоним. З чого це раптом? Я знаю про Аллу Григорівну, про ваші зустрічі, поїздку, брехню, про все. Це Тимур тебе налаштував. Я сама все бачила своїми очима і з нею говорила. Він мовчав. Потім перейшов до образ, потім до благань, потім до звинувачень. Але вона мовчала, лише дивилася. А що буде з Тимуром? Нарешті здався він. Він сам вирішить. Йому п'ятнадцять, і він не сліпий. Коли Тимур повернувся з ночівлі у друга, Оксана розповіла все. Хлопець слухав уважно. А ви де будете жити? У моїй старій квартирі. Вона маленька, але нам вистачить. Якщо, звісно, ти захочеш жити зі мною, можна я ще трохи тут побуду? Зрозуміти, як усе, звісно. Розлучення тягнулося кілька місяців. Леонід то затягував процес, то намагався вплинути через знайомих.
але Оксана була непохитна. Тимур залишився з батьком, але часто приходив до неї. Стосунки між ними нарешті стали щирими, теплими. Через півроку вона дізналася, що Леонід одружився з Аллою. Вона не відчула нічого, лише легке здивування, наскільки швидко люди змінюють родину. Самотність, якої вона так боялася, виявилась спокійнішою, ніж життя в брехні. Тимур, зрештою, переїхав до неї. Вони жили скромно, але затишно. Хлопець вступив до технікуму, підробляв на автомийці. Одного вечора, за чаєм на кухні, він запитав: «Ви не жалкуєте?» «Ні, лише про одне, що не зробила цього раніше. А якби не щоденник, я б усе одно дізналася. Завжди видно, коли в людині більше фальші, ніж правди. А батька вам не шкода? Шкода, але не того, з ким я жила, а того, яким я уявляла його. Але то вже інша історія. Як би вчинили ви на місці Оксани, пробачили б зраду чи теж пішли б назавжди? Чекаємо вашу думку в коментарях. Саме вона може допомогти комусь зробити складний вибір. Ця історія не залишила вас байдужими. Тоді підпишіться, натисніть дзвіночок і переходьте до наступного відео. Там ще більше правдивих історій, які перевертають уявлення про життя.